Так, всім доброго дня. Вирішив я сьогодні записати відосик. Щось я давно нічого не записував. А в напрямку Амбукова, мабуть, я взагалі ніколи нічого не записував. Тому зараз вирішив поїхати в сторону Амбукова. Так, є на якийсь фокус тут чи нема? Це у нас з горки. Я тут не буду нічого писати, бо з горки. З'їхав з гори і виїхав на гору, так правильно. Як на жовтень, без рукавиць, в осінній формі, можна так би мовити. Дуже класна погода. І ще навіть є листя. В минулому році вже в ту пору багато всього облетіло, десь приморозило і все обсипалося. Зараз ще тридцяте число і такий колір. Навіть ще як на, на поле, цілком проїзна дорога теж дивлюся поки що. Там далі, звісно, не знати, що буде. Але поки дуже класно. Ми, в принципі, мені здається, мабуть, найбільш західні точки, точці Волинської області. Далі тільки ці, о, вже кордони Польща. Цей напрямок я зазвичай ніколи не... Та, ніколи я сюди не, не записував ніяких відео. Тут така класна дорога понад лісом. Трохи сьогодні такий навіть є вітер. Але знов кажу, як на тридцяте жовтня, то дуже класна погода. Ще й в неділю. В неділю нас завжди любить дощ якийсь іти, чи ще щось портитись, якась погода, як вихідний. А я зараз прямо до Амбукова не їхав. Перед самим селом повернув на гору і їду в сторону Лудина. Надіюсь, тут не буде якогось такого прям болота. Тут, в принципі, якщо його не було до, до сюди, то тут далі теж не повинно бути. І вийду зразу до лісу, щоб через село не їхати. Так, село б на відео зараз не знімав.
Мій улюблений Лудинський ліс. Не знаю, завжди сюди люблю переїжджати. Дуже приємно все. Він такий на горбочках. Тут у нас безкрайнє поле. За що ще дуже подобаються ті місця. Тут зазвичай нікого нема. Якби я не любив їздити по асфальті, а на асфальті завжди трафік, шум. Нема такого, як М Т Б і в полі, що тиша десь спокій, можна відпочити. Яка погода сьогодні? Особливо тут, то вон за тим лісом вже кордон і тече Буг і Польща. Тут тільки поле і нічого нема в ту сторону. Деколи проїде поїзд. От, от за те я люблю ті місця. Тут завжди так тихо і спокійно, що нікого нема. В ту сторону вже туди село Черників. І дорога така, що не пилюки і не болота, така приємно прикатана. Ну, сьогодні взагалі дуже гарні умови, щоб їздити. А я їду на ось цю гору. Виїхав на пагорб. Тут у нас таке в'ю. Ось це біле, не знаю, будинок такий великий, то вже Польща. Де ліс, за лісом Буг, вже там горбочок починається вже польська територія. А тут у нас таке дуже гарне в'ю з горбочка. Взяв курс в сторону дому вже. Тільки думаю, треба, мабуть, сказати, що цей час, поки їхав, то ні одної людини, ні одного авто. Ні, одне було там бокові. І зразу виїжджає машина десь тут посеред поля. Непонятно звідки взялася. Так завжди. Тільки починаю щось записувати відео чи фотографувати, зразу хтось десь нарисується.
І починається спуск. Все, що я їхав на гору. <clears throat> Їхав сюди, треба тепер з'їхати вниз. Тут навіть така рівна дорожка, то можна їхати швидко. Але треба положити телефон, бо з телефоном то таке собі. З одною рукою. У, да. Але я вирішив кусочок записати, щоб було хто, хто буде дивитися. <clears throat> Та й мені буде на згадку поняття, які тут дорожки. Все, тут проти сонця ховаю телефон, їду нормально. Їду на чергову горку. Сьогодні вийшло так, що маршрут такий, що виїжджаєш на горку якусь, чи горбочок маленький і вниз. Ну і так прикольно, кукуруза, лісок і знову якесь болото. Ну, з телефоном я через нього їхати не буду. Там не страшне то є болото, але місцями треба бути уважним. В одному місці була калюжа присипана листям. Я так собі їду. Добре, що перед самою калюжею побачив, об'їхав, притормозив. Тако змаху, як на швидкості скочив калюжа, якби хляпнув. <laughs> Да. Все, хватить, бо треба на гору їхати, тут вже градієнт більший. Бабине літо, весь павутинні. Ну, телефон, мікрофон, мабуть, не злапить той звук, як вітер дує і, і такий свіст, як зимою. В колишніх таких кінах е, такий е, звук вітру був, то зараз теж такий чути. Ще один цікавий момент. Насправді я далеко не від'їхав навіть від дому. Ось цей ліс, що на горизонті, то я їхав там вниз, потім за тим лісом теж виїхав наверх і знов з'їхав вниз, і там ще вон один ліс на горизонті, і за тим лісом теж був. Все в зоні видимості, як тако на горку вийти, то все це буде видно. Доволі недалеко, небагато наїздив. Але через те, що верх-низ і місцями ґрунтовки такі не дуже, то накататися хватить.
Плани трошки помінялися. Я мав їхати через Поромівський ліс. Приїхав Бортнівський. Зараз вийду під Рогожани і тут через Бортнів, можна так би мовити, поїду додому. Поки ще дивлюся, гарна погода, є день. А, стабілізації ніякої, то землетрус, а не відео. Два екшн камер з стабілізатором. <laughs> На хороші якісні відеоблоги. Землетрус. Ну, тут вже не знаю, чи ще вдасться записати, бо тут вже трохи може бути людно. Чи думав записати відео про сам ровер, але кому воно там потрібно. Черговий раз я поміняв план і вирішив поїхати сюди, до шахти Бужанка. А так воно виглядає, заїзд на спонтанні біля дому. Ще як є час, ще видно, то вирішив проїхати через Бортнів. Там той низом через Рогожан, там така дорога. Нічого там такого, щоб гарного. І там крупний такий гравій. А тут собі зараз по полі, а там потім по асфальті. Тільки сансету вже, мабуть, не буде, бо щось в тому році дуже щастить, що як тільки ввечері сонце заходить за горизонт, то треба, щоб десь хмара намалювалася. А так може бути цілий день ні одної хмари. Тут навіть таку дорогу знайшов грейдеровану. Ще один цікавий факт. Ага, не видно, де воно. О, ой є. О, я виїхав з там того лісу. І був біля там того лісу, і за горбочком був знову ліс, коротше. Получається, всі ліси об'їхав. А на тому, мабуть, все. Не знаю, що ми там, яких двадцять п'ять кілометрів вийшло від дому. Може тридцять. Думаю, більше ні. А набор навіть не знаю, то треба вже на страві дивитися. Ну, на тому все в цьому відео. Побачимо, що я змонтую, який буде якийсь звук і так далі.